Друзі, вітаю! В цьому відео ми розберемо основні петлі, які існують у в'язанні. Я в'яжу класичним методом, і ми говоримо сьогодні про лицьові петлі, це ось така косичка, і виворітна петля – це ось такі цеглинки. Що варто зауважити, що з виворітного боку лицьова стає виворітною, а виворітна стає лицьовою. Ось перевертаємо роботу і бачимо, що у нас тут була виворітна, з виворітного боку стала лицьовою, а лицьова з виворітного боку виворітна. Тепер давайте пров'яжемо петлі. При поворотному в'язанні є таке поняття, як кромкові петлі або крайні. Перша кромкова петля завжди знімається непров'язаною. Тепер наша лицьова петля. Нам необхідно пров'язати лицьову. Нитка за роботою. Нам потрібно завести шпицю в петлю, яка за передню стінку. Ось так, дивіться. Ось наша петля, так? Ми заводимо нібито як спереду назад, підхоплюючи робочу нитку шпицею і протягуємо її через петлю. Саму петлю скидаємо, пров'язали петлю. Давайте ще раз. Наша петля, передня стінка, та, яка дивиться до нас, ми за неї заводимо шпицю, підхоплюємо робочу нитку, протягуємо, петлю скидаємо. Лицьові петлі пров'язали. Тепер пров'язуємо виворітні петлі. В цьому випадку робоча нитка перед роботою. За передню стінку петлі ми заводимо шпицю ззаду наперед, зверху обмотуємо нашу шпицю ниткою. Саме важливе в класичному методі, це його і відрізняє від бабусиного, в тому, що ми петлю виворітну пров'язуємо, обхоплюємо шпицю зверху донизу і протягуємо. І знову заводимо петлю з, за передню, заводимо шпицю за передню стінку з ззаду наперед, обхоплюємо, обмотуємо робочою ниткою шпицю зверху донизу і протягуємо. Ось так ми пров'язали виворітну петлю. І далі в'яжемо за візерунком. В моєму випадку це дві лицьових, дві виворітних, і давайте пров'яжемо до кінця. Лицьову пров'язали, заводимо зпереду назад, обхопили, протягнули.
Пере, е, виворітні переносимо шпи, е, нитку наперед, проводимо ззаду наперед шпицю в петлю, обмотали зверху донизу, спустили петлю. І так повторюємо. Лицьова і виворітна. Знову лицьова і знову виворітна. І закінчуємо лицьову. Тепер наша е, остання крайня петля або кромкова петля, я її завжди пров'язую лицьовою. Всім дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео.